Всім привіт! Мене звати Руслан. Ви на каналі ProBusiness.ua, черговий випуск розпаковок. І сьогодні у нас буде не 10, а 11 посилок. А трішки потрібно збільшити хронометраж. Я бачу, що там у нас виходить 10 хвилин, і це, якби на мене, достатньо небагато. Якщо ви хотіли бачити відео 20 плюс хвилин, напишіть про це в коментарях, щоб я знав, чи формат 10 хвилин підходить, чи потрібно трішки збільшити. Щоб було більше контенту. А ми переходимо до розпаковки і розпочнемо з ось такого очевидного агрегату Китай на Львів. Окей. А, ну я зрозумів, це прям копілка. Так виглядає. От сюди монети і Не розумію, як це має працювати. Ладно, в мені не буде. Коротше, щоб його відкрити, потрібно зламати. Сейф комбінацію. О, там. Там реально прям механізми ходять як в сейфі. Так, окей. Ну ось. Далі що? Це ми відкрили. Ну, воно не повністю відкрилось. Тобто що крутимо далі? А. Офігеть. Прикол. Бачите, тут такі штуки пластикові. І кожна має окремо пройти, і тоді ти зможеш відкрити або закрити сейф. Ого! Ну, взагалі прикольно там дитині для цих, для дом... ну, для ну коштів кармани. Прикольно. Там вона щось собі покрутила, воно закрито, надо надає, вона відкрила, достала. Таке. Прикольно, звичайний пластик, нічого такого, але. Пофанитися однозначно можна. Окей. Полетить в групу 100%. Так, якщо комусь залетіло, залітайте його. Так, окей, давайте подивимось, що у нас тут далі. Так, давайте таке щось маленьке відкриємо.